Далі про такі довгоочікувані F-16 і їхню долю тут на нашій території, і, власне, заходи безпеки, які ми теж повинні організувати для того, аби вони змогли довго і ефективно працювати. У Росії почали зараз погрожувати країнам, у яких базуватимуться винищувачі F-16, передані Україні. Зокрема, голова Комітету Державної думи Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов заявив, що літаки та аеродроми за межами України – це нібито законна ціль їхніх збройних сил. Країна, де базуватиметься частина українських F-16, він назвав колишніми партнерами. При цьому додав, що якщо літаки там стоятимуть лише на зберіганні, тоді претензій нібито не буде. Коли братимуть участь у бойових вильотах, розплати, на думку Картаполова, їм не уникнути. Частину переданих Україні F-16, до слова, планують розмістити на іноземних авіабазах і таким чином їх планують саме убезпечити від російських ударів, пояснив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. Отже, за його словами, ця авіатехніка стане резервною. Деякі літаки також ще залишаться у тих центрах, де готують пілотів і будуть використовуватися безпосередньо для підготовки. Нагадаємо, що наразі чотири країни, а саме Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія, підтвердили передачу винищувачів. І прогнозується, що перші літаки Україна отримає цього літа.